Зараз ми вам розкажемо про дуже і дуже незвичних кухарів.
Ну, не ми, а ти, тому що я не знаю, це які, які готують для зірок, для якихось дуже е, в- в- високих, яких там.
Ні, ні, от знаєш, що найдивовижніше? Колись давно, ну відносно давно, мене найбільше вразила кулінарна розповідь не про оцих от, які там, типа, <laughs> а про кухарів, які готували на американському авіаносці.
Угу.
На декілька тисяч людей, оці величезні чани, і вони в них так...
Клас. Слухай, прикольно.
А ось у нас томатний соус, банка п'ятдесят літрів, і ми його один раз використовуємо. Далі у нас розповідь саме про таких кухарів, хто готує для екіпажів підводних човнів.
Клас.
От як готується на глибині, там, типа, не знаю, там сто п'ятдесят-двісті метрів, для космонавтів.
А для космонавтів оці всі. Так.
Просто зараз у кулінарних сенсаціях давайте дивитися.
Космічні шеф-кухарі звучить заворожуюче і навіть казково, але це реальна і дуже відповідальна професія. Шеф-кухарі працюють в тандемі зі вченими, аби створити для астронавтів найкращу їжу, яку вони візьмуть із собою в космічну подорож. Портал Space крапка ком інформує, перш ніж готувати, команда досліджує нейрогастрономію, аби розуміти зв'язок між мозком та кишківником і розробити дієти, які даватимуть астронавтам вдосталь поживних речовин. Також слід розуміти, як мікрогравітація впливає на відчуття смаку та запаху, щоб екіпаж не втратив насолоди від їжі. Kennedy Space Center пише, їжу для астронавтів НАСА готують та упаковують в лабораторії космічних харчових систем. Самі астронавти можуть вибирати собі страви до смаку.
Mm. Pretty good.
Космічна їжа має бути легкою та довго залишатися придатною до вживання, аби її можна було з'їсти навіть через кілька років. Для цього з повністю готових страв прибирають майже всю воду. Згодом в космосі лише додають води, і страва стане готовою до споживання. Загалом спеціалісти готують понад двісті різних страв і напоїв, які складають стандартне меню космічної станції. Якщо одні готують для міжгалактичного світу, то інші для підводного. Бути шеф-кухарем на підводному човні – шалено складна та відповідальна справа. Підводники працюють на дуже тісних та спекотних кухнях. Усі страви готують з нуля, без заготовок. Навіть самі місять тісто для піци та печуть хліб. Ситуацію ускладнює постійний тиск води, стрес та обмежена кількість продуктів. Часто кухарі готують екіпажу традиційні звичні страви, аби вони почувалися як вдома.
Коли люди кілька місяців живуть під водою, то смачна їжа ще й допомагає триматися морально. Кухарі-підводники – еліта військово-морського флоту. Самі ж вони кажуть, що намагаються зробити усю команду щасливою за допомогою їжі, адже усі її чекають з нетерпінням. А тепер приготуйтеся дивуватися ще більше. Думаєте, лише ми хочемо чогось смачненького, а наші улюбленці, виявляється, існують шеф-кухарі для домашніх тварин. Такі спеціалісти спілкуються з господарями тварин, дізнаються, що полюбляє їхній вихованець, і беруться за приготування. Чотирилапим гурманам готують їжу зі свіжих та натуральних інгредієнтів. В меню хвостиків є такі страви, від яких потече слинка навіть у людей, і деякі з них справді можна їсти і тваринам, і їхнім господарям. Тож чим пригощають собак та котів шеф-кухарі? Це смузі-боули, рамен, суші, буріто, пиріжки без випічки, м'ясні рулети з індички, журавлини, зеленої квасолі, вівса та яєць і яблучні закуски, загорнуті в бекон. Усі страви виглядають так, ніби їх можна було б подавати у розкішних ресторанах. Насправді ж вони допомагають зміцнити здоров'я тварини, уникнути хвороб. Такі шеф-кухарі готують для свят пухнастиків, складають їм щоденні дієти і навіть подорожують з ними на яхтах. Собачу їжу нам не дуже кортить куштувати, а от як щодо забутих страв наших предків? Які там були рецепти, смаки, звичаї? Усе це досліджують та вивчають шеф-кухарі історичної реконструкції. Вони знаходять старовинні рецепти і знову втілюють їх у життя, якомога точніше відтворюють смак тогочасних страв і зовнішній вигляд. Кухарі ретельно аналізують старі рецепти, підбирають інгредієнти, шукають аналоги та відповідні способи приготування. Завдяки цьому можна скуштувати смажений вугор сімнадцятого століття, рибу, зварену в молоці з цибулею та корицею, гусячу шийку, фаршировану яловичим рубцем, цибулевий та пивний супи і молочний кисіль з різними приправами, пише Culture пі ел. І наостанок розкриємо вам секрет шалено привабливих та апетитних страв на фото та відео в журналах, фільмах і рекламі. Над ними працюють і навіть чаклують кулінарні стилісти. Інколи їм у руки потрапляють навіть далеко не їстівні речі, з яких вони роблять справжню цукерочку.
Спеціалісти роблять усе, аби їжа ідеально виглядала в об'єктиві камери. Часто для цього доводиться застосовувати хитрощі. Наприклад, замість вершків можуть використати крем для гоління, замість солодкого сиропу до млинців моторну оливу, дезодорант для блиску фруктів, багато жиру для соковитості котлети у гамбургері, клей замість шоколаду, картопляне пюре замість морозива, крем для взуття для золотої скоринки курки гриль. Це були кулінарні сенсації. Ми ще маємо чим дивувати.